Хліб завжди мав особливе значення в житті наших предків. У давнину хліб символізував не лише їжу, але й благополуччя, достаток та мир у родині. Він був основою харчування, і ставлення до нього було особливо шанобливим. Священний символ. Хліб часто вважався даром від Бога. Його присутність на столі означала Божу благодать і достаток. У багатьох культурах хліб мав ритуальне значення. Наприклад, його використовували у весільних та хрещельних обрядах. Працьовитість і старанність. Процес виготовлення хліба від сівби зерна до випікання був тривалим і трудомістким, тому хліб асоціювався з працею і був символом старанності та відповідальності. Кожен шматочок цінувався, адже він був результатом важкої праці. Традиції та обряди. У давнину існувало безліч традицій, пов'язаних з хлібом. Наприклад, хліб, сіль вважали традиційним символом гостинності, а коли в родині народжувалась дитина, випікали спеціальний хліб – коровай, який був символом родинного тепла і любові. Хліб – основа життя. Хліб був основним продуктом харчування, без нього не обходився жоден день. Часто люди казали, що без хліба життя неможливе, і він був основою раціону в багатьох сім'ях. Збереження традицій. Важливо пам'ятати, що хліб в давнину мав велике значення не лише як їжа, але й як носій духовних та культурних цінностей. Повага до хліба прищеплювалась змалку, і сьогодні варто продовжувати цю традицію, вчити дітей цінувати працю інших і ставитись до хліба з повагою. Поради для батьків. Розповідайте дітям про значення хлібу в житті наших предків, щоб вони розуміли його цінність. Прищеплюйте повагу до праці, пояснюючи дітям, як складно вирощувати та випікати хліб. Вчіть дітей не викидати хліб і економно ставитись до продуктів. Збереження цих знань та традицій допоможе виховати в дітях повагу до хліба як символу життя і праці.